Всім привіт, DEFI на зв'язку. Сьогодні поговоримо про топ тапалки, які можуть дати вам у 2024 році дуже і дуже сильні результати. Тому краще їх не пропускати, тим більше це все безплатно. Всі ви знаєте такий проект, як Notcoin. Сама головна його суть – це тапати по екрані, тобто нажимати двома пальцями на монету. Таким чином ви будете майнити монети, і чим більше ви їх намайните, в подальшому зможете продати на листингу на біржах або на приваучері, як це зараз робило багато користувачів. Правда, там 20% від ваших продаж буде забирати сама команда Notcoin. 10 мільйонів ноткоїнів продавалися від 150 до 500 доларів, тобто по тій вартості, які відповідно люди ставили. Зараз зрозуміло, що ціна демпінгується, тобто падає, але в подальшому, якщо розробники підтримують даний проект, все-таки ком'юніті тут більше 6 мільйонів людей, то є великий потенціал, що даний напрямок, даний проект буде сильно розвиватися. На основі цього проекту були побудовані інші на інших мережах і досить таки відомі. Тому давайте зараз на них саме звернемо увагу, тому що вони ще дуже і дуже свіжі. Перший напрямок – це Tapswap, тобто все, по суті, подібно працює, як в Notcoin. Зараз ми побачимо і механіку, і зрозуміємо, як це все працює. Tapswap – це децентралізована біржа на блокчейні Solana, поки вона ще не працює і не випущена. Але якщо її випустять, то ви самі розумієте, що в подальшому будуть роздавати airdропи. Airdропи саме будуть роздавати активним користувачам, які користувалися Tapswap, тобто майнили монети через бот в Телеграмі, що по суті є актуальним. І саме ви знаєте, є такі децентралізовані біржі, як Uniswap, 1inch, Jupiter, який зараз коштував по 40 центів, а тепер вже коштував по долару. Тобто можливості заробити без вкладень, якщо дана біржа дійсно запрацює децентралізовано, є великі. Монетка буде називатись TAPS, і її в подальшому мають розподілити серед активних користувачів. Нажимаємо на кнопку Start Now, і ви бачите, нас перекидує саме на ігру. На ігрі в нас конкретно є монета, на яку вам потрібно нажимати двома пальцями, і зверху у вас показується монета, скільки вам надаються. В подальшому внизу у вас показується енергія, яка використовується, її можна поновлювати. Ну і вона також сама поновлюється. До прикладу, давайте використаємо всю енергію. Доклацуємо повністю до нуля, щоб ви бачили, як це все працює. Після чого, коли я доклацав практично до нуля, я нажимаю на кнопку Boost. У вас є Your Daily Boosters, тобто вам дають конкретні бустери на день. І у вас є Full Tank. Якщо ви на нього нажмете, у вас відновиться повноцінна енергія. І ви бачите, у вас знову ж таки 3,5 тисячі енергії. Також, якщо ви нажмете на кнопку Boost, у вас є Tapping Guru. Tapping Guru дає вам можливість клацати максимально велику кількість монет. І коли ви будете на неї нажимати, вам буде даватись одразу по 50 монет. Тобто ви можете на неї максимально швидко нажимати, і це досить така класна функція, тому що за рахунок неї ви можете максимально велику кількість монет майнити.
Після чого вона буде з часом пропадати, і відповідно далі ви зможете вже майнити стільки монет, скільки у вас є. Саме по 10 монет ви будете майнити кожного разу. Також є у нас вкладка Ref. В вкладці Ref у вас показуються ваші реферали, які приєдналися до вас, тобто ваші друзі, користувачі, яким ви можете нажати кнопку Invite a Friend, тобто дати реферальну ссылку, по якій зареєструються люди, і ви будете з них також отримувати якийсь процент монеток, і одноразовий, і частковий. Якщо ви нажмете на вкладку Task, ви можете виконувати завдання, які вам даються, і за рахунок цього вам будуть також насипати додатково монети. Також є вкладка Ліга, а якщо я закрию наступну лігу Grandmaster, відповідно мені дадуть 250 тисяч монет. Також є вкладка Ref Task, якщо ви на неї нажмете, ви побачите, що якщо ви будете пропонувати 10 друзям даний проект і вони на нього підпишуться і будуть активними користувачами, ви отримуєте 200 тисяч монет. Якщо 25 друзів, 250 тисяч монет і так далі. Тобто це все можете подивитись, нічого тут складного немає. Сама основна тапалка, на яку ви нажимаєте, далі бусти. В бустах у вас є бустери. В бустерах у вас є можливість покращувати свої навики. Саме мультитап. Якщо ви покращите мультитап, то у вас вже буде, наприклад, як у мене не 10 монет падати, а 11. Також ви можете покращити свій банк енергії. Тобто, якщо ви покращите, от, до прикладу, я це зараз зроблю, то мені додатково ще дадуть 500 монет. Ну, от зараз можемо побачити, що мені вже дають енергії на 500 монет більше, яку я можу клацати, і відповідно в мене це все буде набагато довше клацатись і набагато більше монет зможу заробити. Також можна подивитись, у нас є Recharging Speed, тобто набагато скоріше буде відновлюватися енергія. І також є TapBot, який в нас вже активно куплений, і коли ви не будете конкретно в напрямку в проєкті користуватися, вам будуть додатково монети капати завдяки тому, що ваш бот, коли ви будете робити свої справи, він буде замість вас клацати даний токен. Дуже класна штука. І є інформація повністю по проекту, скільки монет вже роздали, також скільки є гравців. Я заходив, коли був практично 1 мільйон гравців, зараз вже практично 2 мільйони. Також показується інформація, скільки в день гравців грає, саме 873 тисячі людей. Ну і показується, скільки інформації онлайн є людей. Тобто все максимально просто, заходите, клацаєте. Також у завданнях у вас буде інформація, що вам потрібно буде підв'язати ваш гаманець на мережі Solana. Для чого це робиться? Ну, зрозуміло, що в подальшому, якщо проект буде розвиватися активно, будуть роздавати airdропи, і ці airdропи можна, напевно, буде обміняти все-таки на Solana або зробити якісь інші завдання. І обов'язково не забувайте приєднуватись до ком'юніті, тому що тут показується багато інформації. Ну, до прикладу, показується, що буде партнерство з такою монеткою, як Fufi. Тобто досить такий відомий проект буде, мемний, на якому також можна буде заробити. Переходимо на наступний проект, називається MemeFi Coin. Дуже актуальний, вчора запустився і вже більше півмільйона користувачів. В подальшому обіцяють роздати airdропи.
Даний проект уже давно працює, саме як ігра Play to Earn. Ну і зараз запустили саме таку можливість якби через бот. Переходимо, можете додатись в їхні соціальні мережі, обов'язково додавайтесь в ком'юніті, щоб знати всю актуальну інформацію. У мене вже це все добавлено, в подальшому покажу. Нажимаємо Start Playing, і у вас першим ділом, що потрібно дивитися, є боси. Тобто є різні боси, яких потрібно вбивати, і за рахунок цього ви будете отримувати додатково монети. За рахунок цих монет ви можете робити різні апгрейди, тобто покращувати свої бусти, і за рахунок цього, знову ж таки, набагато більше монет набивати. У мене вже пройдений перший бос, я зараз проходжу другого, нажимаю кнопку назад. Суть проста, вам потрібно нажимати на цього боса, і в нього забирається життя внизу з лівої сторони. Показується його енергія, і з правої сторони показується енергія ваша. Тобто у мене саме 3000 клацань можу нажати і вибити стільки монет за один раз. Якщо я нажимаю на кнопку Boosters, у мене показуються бусти, які відновлені. Нажму кнопку Turbo, і ви побачите, як вона буде працювати. Нажимаю на цю бутилочку, і по 50 монет в мене різко починає появлятися. Тобто таким чином через цей бустер, саме як в попередньому проєкті Top Guru, ви на нього нажимаєте і в вашого боса набагато скоріше життя забирається. Актуальна штука, дуже класна. Знову ж таки, нажимаємо на Boosters. Є можливість відновлювати всю повноцінну вашу енергію, є можливість покращувати урон нанесення, також відновлення енергії і пришвидшення вашої енергії. Поки ще бота, який буде замість вас наносити урон босам, ще не актуальний, але пише, що скоро він уже буде. Повертаємося назад. З правої сторони показується знову ж таки ваша енергія. Внизу лідерборд, тобто в подальшому будуть гільдії, і будуть показуватися ті гільдії, які найкраще показують результати. Також показується кнопка Invite, куди ви можете додати ваших друзів, ось ваше реферальне посилання, і ви його скидаєте вашим друзям. Після чого, якщо ваш друг додається, вам дають конкретні монети, і якщо ваші друзі починають активно користуватися даним проектом, то за кожного боса, який вони переходять на наступний рівень, вам надають додатково монети. Тому чим більше користувачів під вами буде, чим більше вони активніші будуть, тим краще буде для вас, ну і в подальшому для них, так як вони також будуть розвиватися. При подальшій роздачі airdropів вони на цьому будуть заробляти. Тому суть максимально проста. Можна сказати також, ми майнимо монети, за рахунок того, що вбиваємо різних босів, отримуємо різні додаткові плюси від даного напрямку. Тут зверху показується інформація по босах, можна їх почитати. Ну і з правої сторони показується, що скоро будуть гільдії, куди ви можете додатись, розвиватись в гільдіях і отримувати якісь свої бонуси, плюси. Перейдемо назад, подивимося на ком'юніті. Бачимо, що є ком'юніті, показується інформація по ньому, скільки є користувачів в моменті, у нас вже В моменті вже користувачів 500 тисяч, тобто понад півмільйона людей. Також ви завжди можете зайти в коментарі і почитати коментарі. Що мені саме більше в коментарях подобається, те, що модератори, адміністратори всі спілкуються на англійській мові, а як ви знаєте, саме проекти, які йдуть із заходу, вони класні тим, що в них оплачуваність набагато вища, чим в тих проєктів, які йдуть з СНГ. Тому ви можете побачити, що тут люди пишуть, заодно ті люди, які знають англійську, можуть її ще покращити. Ну і різні люди пишуть різні запитання. І одне із запитань я був тут знаходив те, що люди питали, чи можна використовувати автоклікер. І адміністратор написав, що краще цього не робити, тому що в подальшому можуть бути проблеми. Тому, друзі, хто явно хоче запускати автоклікер, тобто скачувати додаткові програми, які замість вас будуть клікати, поки ви навіть не будете користуватись даним напрямком, даним проектом, краще цього не робити, тому що зрозуміло, що напишуть якісь конкретні коди для цього, і буде зрозуміло, хто нажимає, ну а хто використовує автоклікер. Ті люди, які будуть використовувати автоклікер і будуть махлювати, зрозуміло, що вони будуть забанені і в подальшому не будуть отримувати роздачу airdropів. Тому краще все робити вручну, краще розвиватися, розвивати свої команди і отримати з цього досить таки непогані плюси.
Не забувайте за DEFI UA, підтримуйте україномовний контент, ставте лайки, коментарі, підписки, це все просуває наш YouTube. Також, хто знаходиться тут вперше, у нас є багато інформації, яку ви можете подивитись і будете розуміти набагато краще ринок. Також у нас є безплатний курс по трейдингу, який ви можете пройти, і в квітні буде стартувати менторство по трейдингу. Тому хто зацікавлений, можете писати в особисті, всі соціальні мережі та зв'язок залишу під описанням даного відеоролика. Також у нас є телеграм-канал, телеграм-чат, куди ви можете додатись. Тут появляється інформація набагато скоріше, тому ця інформація більше для активніших людей.